Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. Сьогодні буде заготовка капусти. <laughs> Знаєте, пішла подивитися, що там капуста в літній кухні. Я далі вставлю відео, як я її зберігаю, а вона трошки почала вже портитись. Тож хочу зробити ось в 3-літровій банці таку пелюстку, але без буряка. З буряком ми робили, наїлися, поки не хочеться. Хочеться просто біленької, але я додам трошки моркви. Зараз буду показувати, що і як я буду робити. Це відео не прям так короткий рецепт, а тут буде рецепт і наше спілкування, бо хто заходить новенький, бувають, пишуть: о, можна було вкластися 2 хвилини. Тут про все, про життя, буття. Так що нам треба 3-літрова баночка, бутель ми кажемо взагалі. І на дно часничок буду додавати, і заливатися вона буде, ну, майже окропом. Тож цей часничок дасть свій аромат по всій баночці. Можна кидати відразу в маринад. Так що сьогодні у нас буде трохи кухні рецептів, бо я ото показувала, що робила декоративну штукатурку, у нас ремонти по стінах видно. І я думала, що я на наступний день взагалі не зможу руки вгору підняти, там буде все боліти, бо на стелі ж. А ні, все нормально, знаєте, нічого не болить, просто поки немає туди натхнення. Не знаю, може на вечір з чоловіком підемо туди щось робити. Так що, поки капуста, капусточка. Я ось повибирала таку маленьку, там була, також вона почала портитися, тож поки з цієї. Якраз квасити буде краще нарізати більшу, бо я ще хочу сьогодні поквасити, а цю буду нарізати шматочками маленько і отак, щоб вона була величенька. Щоб взяв так і хрумати її, щоб вона купки трималася, так мені хочеться. А хочеться ще наквасити, бо хочу капусняк. А для капусняка треба трошки квашеної, трошки свіжої капусти. Хоча в нашій сім'ї капусняк готується дуже рідко, бо <laughs> я його більше полюбляю. Я не скажу, що прям любитель, але я можу їсти. А мої, ну так, не дуже, не охоче, але в них вибору немає. Тож капусту я нарізаю ось такими шматочками. Де більші, де менші, зараз оцей поділимо. О, трошки розпалося. Ну нічого. І в баночку. Так, складаємо. Десь на 3-літровий бутиль треба 1,5 кілограми капусти, але я не зважую, просто потім буду робити маринад. Бо завжди пишуть, а скільки капусти треба, ви не сказали. Розрахунок взагалі на маринад, щоб покрило. Це всю капусту, яку я роблю. Отак от. Покрило, добре, не покрило, ще маринаду.
Зробили і отак от. Моркви можна більше, але я додаю отак, бо я не дуже полюбляю моркву. Так свіжу можу з'їсти, а знаєте, там хтось в олів'є додає, в шубу, я ні-ні-ні, не можу, не люблю. На сьогодні субота, на вулиці у нас така мряка, знаєте, щось мокро. Ці дощі в цьому році восени розходились. Ну як, це, в принципі, не дощ, але просто волого. Але що я хочу сказати, краще б літом так було волого, як зараз. Деякі люди писали, що не встигли ще посадити цибулю і часник на зиму. Я також ще не всю цибулю висадила. Спеціально залишила на потім. Там жменечка. Подивитися просто, коли краще її садити туди пізніше чи раніше. А все одно не дійду. Ну, то можна одягнути сапоги резинові, взяти, знаєте, таку паличку, паличкою робити або арматурою і впихати, щоб нічого не робити рядочки, менше болота було. Якось отак от. Зробимо капусти та й будемо смакувати капусту, бо, знаєте, щось у нас огірки розходуються. У нас Женя полюбляє огірочки, кабачки, оце в цьому, в кетчупі закриті, і прям бачиш, що вже менше і менше. І капусту він їсть, тож зроблю капусти, бо капусти ніякої немає. А до картоплі отак буває хочеться, особливо квашеної. Тож зараз і до квашеної дійдемо. Тож, поки я тут закладаю бутильок, зараз вам вставлю відео, як капуста зберігається, і будемо робити маринад.
А ось капусточка лежить в літній кухні. Так я її зберігаю в літній кухні, не в погребі. В погребі чогось не ті умови, вона там ще в гіршому стані. Ось так плівкою замотала половину. Ну як, ми вже просто більшу половину використали, але ж в плівці ось вона набагато краще зберігається. Звісно, є там плямки такі, але вона тверденька і небагато такого поганого, як на оцій ось капусті, що без плівки. Дивіться, яка, звісно, обдерти, але є така, що он взагалі. Треба буде подивитися, що вона. Тож пишіть в коментарях, як ви зберігаєте капусту, щоб вона хоч трошки полежала. У нас вона отак зберігається в плівці краще, але все-таки довго не лежить. Тож я більше все-таки закриваю капусту в банки отак на зиму.
Для борщу ось така капусточка. Це коли треба швидко щось зробити, не заморочуватися, бо тут залив окропом таблеточку аспірину і готово. Потім ще зробила в цьому році на пробу ось таку капусту з соцебелі. До речі, ще не пробували, треба спробувати. Це є на каналі рецепт, і ось цієї також є на каналі рецепт. Це тушкована капуста. Вона підходить і для борщу, і для начинки в пиріжки, вареники, просто так відкрити, посмакувати. Бо хтось мені писав, тю, нащо ото запарюватися і закривати все в банки, якщо свіжу капусту взяв, накришив, посмажив і є. По-перше, це вона не дуже добре в нас зберігається. В когось, бачу, дуже класно лежить, у нас так не буває. А по-друге, що я ось зараз не буду її кришити, тушкувати, а відкрила баночку, і вона в мене вже є. Можна йти робити швидкі пиріжки, а не чекати, поки вона стушиться. Так що в кожного свої варіанти, але хочеться, щоб вона трошки довше зберігалася. Тож пишіть, можливо, я трошки неправильно тут її закутала, замотала. На 1 літр води нам знадобиться сіль 2 столові ложки, цукор 100 грам, оцет 80 мл, лавровий лист, перець горошком. І все це відправляємо на вогонь, нехай воно закипить.
Маринад закипів і буду я заливати. Я вже трошки залила. І знаєте, що я хочу сказати? Можна заливати, щоб він так постояв десь хвилин 10, не гарячим. Але я чогось заливаю завжди, от тільки вимкнула і заливаю таким окропом-окропом, мені так чогось більше подобається. Зараз у нас вимкнуть світло і буде темно. Будемо <laughs> квасити капусту без світла. О, ще й залишилось трошечки. Та там воно 100 мл. Так що закриваємо тепер кришечкою і все, чекаємо десь добу. Ну, по правилам, <laughs> але я оце на ніч, воно ніч постоїть, і завтра будемо вже смакувати. Але коли зробити з бурячком її туди, то вона гарніша буде, але щось захотілося біленької сьогодні. <laughs> Капусти, але того, чого ви подумали.
Далі у нас квашена капуста, на 1 кг капусти, 1 столова ложка солі і на весь бутильок невеличка одна морквина. Все це гарно перемішати, втрамбувати в бутиль і поставити в тепле місце на 3 дні. Всі ці 3 дні я проколюю капусточку такою дерев'яною шпажкою, щоб виходило повітря і вона тоді не буде гірчити. Отак вона постоїть 3 дні і можна смакувати. Ну і третя заготовка з капусти – це ось такий осінній салат з солодким перцем. Дуже смачний виходить він.
Сьогодні готувала ось такий осінній салат з капусти. Хто полюбляє перець солодкий, тому сподобається. Так, не капусту, а перчик, бо тут перчик дає весь смак, так сказати. Нам знадобиться 2,5 кг капусти, шаткуємо її. А потім сюди за рецептом іде 500 грамів моркви, 500 грамів перцю, 500 грамів цибулі. Але я беру по 2-3 штучки, вже за смаком, знаєте. Натерла дві морквини на терці або звичайній, або на корейській, та що для корейської моркви. Потім перчик нарізаємо, цибульку, і все це треба поєднати. Далі сюди треба додати 100 грамів цукру і сіль 2 столові ложки, але сіль йде за своїм смаком. Я полюбляю не дуже солоне, то менше беру, хтось більше. Це вже ви куштуєте і потім додаєте, скільки вам сподобається. Додаємо сюди 100 мл оцту і 100 мл олії. Бачу, хтось додає більше олії, але з олією, коли багато, мені не подобається, не той вже смак. Перемішуємо і залишаємо, нехай десь день постоїть в холодильнику. Там можна і ніч, і можна смакувати. Всім смачного!
Тож, такі у мене сьогодні заготовки з капусти. Зараз якраз сезон, тож користуйтеся рецептами. Я якраз перебрала, в мене вона не пропала, будемо їсти вітамінки, бо квашена капусточка дуже корисна і дуже її зараз хочеться. Пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей. Пока-пока!